На окупованих територіях Росія влаштовує цифрове стеження через месенджер «Max». Його масово нав'язують у школах, банках і так званих держслужбах. Активісти жовтої стрічки застерігають, додаток має доступ до мікрофона, камери, контактів і не вимикається звичайним способом. Усі дані передаються на сервери ВКонтакті, яку контролюють російські спецслужби. І більше про технічні характеристики месенджера «Max» та загалом про безпеку комунікації розпитаю Павла Білоусова, експерта із цифрової безпеки. Пане Павле, вітаю вас.
Добрий ранок.
Пане Павле, а поясніть загалом, як працює оцей новий російський месенджер «Max», який росіяни нав'язують на тимчасово окупованих територіях, і хто його розробник?
Ну, це месенджер якраз покликаний для того, щоб ускладнити, скажімо, можливість або приховати свої контакти, свою активність чи щось таке, і зав'язати все на один інструмент, який контролює, власне, російська влада. Розробник це є ВКонтакті, там є у партнерстві Ростех, тобто там всі державні компанії або підконтрольні державі компанії, власне, на базі вже там існуючих месенджерів і так далі. Вони хочуть зробити такий комбайн, ну, власне, його зробили і будуть продовжувати просувати. Комбайн такий, як, умовно, в Китаї є WeChat, який теж як основна платформа це чат, але навколо нього інші сервіси, і оплати, і переказ грошей, і все-все-все. Тобто хочуть агрегувати всі сервіси, якими користуються люди, ну, найчастіше, да, що це там, оплата, обмін повідомленнями, дзвінки і так далі, щоб все було в одному місці. Не так, що тут ми контролюємо одну частинку, тут нам треба кудись ще лізти, тут за людиною ще слідкувати, а тут, коли людина прив'язана за номером телефону до цього месенджера і всі процеси навколо цього побудовані, то контролювати це набагато простіше, бо все в одному місці.
А чому саме на окупованих територіях людей змушують використовувати саме цей месенджер?
Ну, насправді вони будуть всюди просувати, навіть готують окремий закон, який буде змушувати використовувати цей месенджер. Просто, скоріше за все, на окупованих простіше зараз там натиснути на людей, можна змусити, можливо, там для галочки якось відзвітуватися. От, тобто люди, скажімо так, менше тут мають можливість супротиву якогось. От, але це не показник, що саме на окупованих ця проблема, ця історія буде всюди. Ну і друга складова, яку вони тут можуть вирішувати, що оскільки всі дані цього месенджера передаються або контролюються владою Росії, то, власне, якщо когось помітять в передачі якихось чутливих даних, обговорення чи щось таке, да, ну просто швидше виявлять. Тому що на окупованих територіях ця історія, скажімо так, ну, більш важлива, да, якщо дивитися з боку спецслужб.
Активісти жовтої стрічки, і ви також про це вже говорили, кажуть, що застосунок передає дані на сервери соцмережі ВКонтакті. А які саме дані користувачів збирає оцей месенджер? І чи може він передавати листування, наприклад, російським спецслужбам, особисте листування?
Ну, я би скоріше казав, що він не збирає, да? Напевно, не збирає тільки аналізи поки від людей, але насправді доступ, камера, контакти, повідомлення, потім, коли туди прикрутять інші компоненти, там чат-боти, оплати і так далі, все буде в одному місці. Тобто тут простіше дійсно казати, що вони не збирають, от, але тут 100%, що листування буде під контролем. І, скоріше за все, буде автоматизовано. І, скоріше за все, вони будуть спрощувати це, щоб аналізувалося швидше, там оброблялося і виявляла, ну, за думкою спецслужб, да, якихось неблагонадіжних громадян. Тому казати, що це щось приватне, ну, тут абсолютно ніхто не зможе це, скажімо так, назвати, бо тут абсолютно все під контролем. Всюди, де має смартфон доступ, да, ці базові речі, там мікрофон, камера, листування, все, що всередині, контакти, зв'язки, тривалість зв'язків з тим, з ким ти спілкуєшся. Якщо ти підключаєш ще якийсь компонент, він все одно проходить через сервери цього месенджера і будуть мати доступ до того, що ти ще там купуєш, наприклад, якими сервісами взагалі користуєшся. Тобто це такий буде агрегатор, можна, скажімо так, порівняти з тим, що є на базі Телеграму, зараз вони збирають, і там теж, коли у них є там спеціальні системи, наприклад, система Insider, і вона показує, що ага, оцей користувач користується ще там службами доставками, таксі, і можна одразу подивитися все-все-все про цього користувача. То тут буде те саме, тому листування, скажімо, окей, вони будуть і так, ми розуміємо, бачити, от, але все, що навколо, всі побічні сервіси, інструменти так само в них під контролем. І, ну, це зроблено, звичайно, не для того, щоб було користувачу зручно, да, коли ти відкрив один супер-ап і в тебе там всі функції, які тобі потрібні на кожен день використання, а для того, щоб все було для них в одному місці, все для них під контролем і мати профайл людини цифровий від А до Я, скажімо так.
Пане Павле, ви згадали Telegram. От останнім часом почастішали випадки зламування акаунтів в Telegram. Наскільки його можна вважати нині безпечним для використання?
Ну, Telegram насправді не є безпечним, прямо от якщо ми говоримо про якусь там еталонну безпеку і так далі, тому що є кілька слабких сторін, особливо це його походження, якщо ми говоримо прямо на рівні там чиновників, військовослужбовців і так далі, що Telegram – це все ж таки російська розробка, і є купа вже назбиралася за ці роки, вони намагалися приховати зв'язки з Росією, да, то зараз вже це, ну, практично неможливо зробити. Останні дослідження чи розслідування показують, що і сервери керуються ФСБ, і мають контроль, і так далі. Тому одна частина – це коли вони керують повністю цим продуктом і мають доступ до даних користувача, це одна частина. І друга складова – це коли месенджер є популярним і, скажімо так, його функціонал дозволяє зробити його ще привабливішим для зловмисників, да, для шахраїв і так далі, там чат-боти, різні там способи авторизації і так далі, то вони використовують його для того, щоб ще і там красти гроші, скажімо. Тому популярність плюс російський вплив на цю платформу говорить про те, що, ну, треба вміти їм користуватися, да, і сказати, що його можна порадити, тут ні. Я би казав, що месенджер там Signal, наприклад, в цьому випадку набагато безпечніше, і відповідає там більшості, напевно, ну, скажімо так, побутових вимог до месенджера, та, і ми бачимо, що його використовують і там вищі посадові особи там у Сполучених Штатах, ну, незважаючи на ці, скажімо так, історії з додаванням людей, які не мали би мати доступ до того, все це про безпеку все одно. Ну, тому Telegram і месенджер Max, який замінить, скоріш за все, і якщо вони починають просувати на рівні законодавства, да, що зобов'язують і встановлювати, використовувати, то можуть допомогти йому ще якимись блокуваннями чи обмеженнями роботи інших конкуруючих месенджерів. Там WhatsApp, наприклад, в Росії там займає там перше місце, Telegram, можливо, будуть і ще і їм закручувати гайки. Тому варто вже зараз подумати про альтернативні безпечні способи, як не втратити зв'язок.
Пане Павле, а порадьте, що можуть зробити українці, щоб захистити свої дані в месенджерах? Ми розуміємо, що багатьма месенджерами користуються українці, ну і я в тому числі. От чого категорично не можна робити під час використання месенджерів? Які, можливо, системи захисту є інформації?
Ну, по-перше, це має бути надійний месенджер з відкритим кодом, з країною походження нормальною, демократичною, да, який пройшов аудити, який не був в якихось зашкварах там чи витоках даних помічений. Наприклад, от як месенджер Signal. Друга складова – це обов'язково на всіх месенджерах, де це є функція, треба включити двофакторну аутентифікацію. Це ускладнить доступ зловмисникам, якщо вони будуть намагатися зламати, навіть якщо вони будуть доступ мати до вашої там сім-карти, це все їм доволі ускладнить життя, скажімо так. Третя штука, це теж стосується абсолютно всіх месенджерів. Під час війни і, в принципі, вже, ну, скажімо так, базова порада має бути автоматичне видалення повідомлень. Не можна накопичувати роками історію своїх листувань, тому що ми забуваємо, про що ми казали, де ми які дані передавали, що в нас там зберігається. Це рано чи пізно може нам нашкодити, тому що ваш співрозмовник може переметнутися на інший бік і, маючи доступ до того, про що ви говорили, все це зливати службами, потім це буде доволі важко. <clears throat> Тому, скажімо так, базові речі – це двофакторна, нормальний месенджер, автоматичне видалення, ну і нікому нічому не довіряти, хто вам скидає якісь посилання, просить щось там встановити і так далі. Тому це базові речі.
Пане Павле, дуже дякую вам за поради і за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Павло Білоусов, експерт із цифрової безпеки. Дякую вам.